Друга світова війна була трагедією для українських євреїв. Випробування, які принесла з собою війна, не оминули і наше місто. Умань була окупована німецькими загарбниками з 1 серпня 1941 року по 10 березня 1944 року. Розстріл єврейського населення розпочався з перших днів окупації. Першим розпорядженням німецьких властей було таке: українцям намалювати на дверях хрести, а євреям носити нарукавники з жовтими шестикутними зірками і жовті кола на спині та грудях. Найбільш масовий розстріл єврейського населення був проведений в нашому місті в середині вересня 1941 році в Сухому Яру біля аеродрому. Про цю акцію нам відомо досить детально зі спогадів німецького оберлейтенанта Ервіна Бінгеля, який був учасником тих страшних подій, який свідчив на Нюрнберзькому процесі, а потім опублікував свої спогади в Єрусалимі в 1959 році в збірнику, виданому організацією Яд Вашем, яка займалася вивченням фактів геноциду в роки Другої світової війни. Дуже боляче читати в ці строки, але це наша історія, трагічні сторінки нашої історії, які ми повинні знати. Отож, офіцер німецької армії писав про те, що бачив в Умані у вересні 1941 року. Він прибув в Умань 15 вересня і отримав наказ зі своєю ротою охороняти залізничні шляхи і оточити територію аеропорту. У визначений день до аеропорту почали підходити колони людей – чоловіки, жінки, діти. Коли люди зібралися на площі перед аеропортом, кілька вантажівок під'їхала з міста. У них були солдати польової жандармерії та кілька столів. Потім ще прибуло кілька вантажівок, і одна з них привезла в мішках хлорне вапно. Скидали їх біля заздалегідь викопаних траншей. Цивільне населення було приведено до аеропорту за наказом, що був розвішаний на вулицях міста. І розігралася страшна трагедія. Одному ряду євреїв наказували рухатись уперед, потім розміщували біля столів, де їх примушували повністю роздягатися і здавати все, що було на них чи з ними. Деякі мали дорогоцінності, які теж залишали на столах. Потім їх примушували стати у шеренгу обличчям до канави, і солдати автоматами косили шеренги з таким старанням, що це жахало. Немовлят вихоплювали з рук матерів та вбивали одним ударом прикладу, а потім кидали в траншеї. Коли в ями падала перша шеренга, на її місце ставили іншу, перед цим пересипавши трупи хлоркою. Стояв страшенний лемет дорослих і дітей. Все це творилося з 8 ранку до 16:30. А потім ще привезли і залишили на спустошеному мертвому місці кілька собак, яких притягував запах крові. Виявляється, що це виконувався особливий наказ рейхсфюрера СС Гіммлера, ним особисто підписаний. Ось його зміст. Солдати, в лісі під Вінницею 6 наших найкращих офіцерів були знайдені повішеними на дереві голими вниз головами. В результаті розслідування я наважився на такі дії. Через те, що можливі дії єврейських партизан, я даю наказ в Київському окрузі убити 10 тисяч євреїв незалежно від віку та статі за кожного із 6 офіцерів. Навіть дитина в колисці має бути затоптана, як отруйна жаба. Цей наказ був розданий каральним загоном і виконувався страшним методом. Дані щодо кількості розстріляних в Сухому Яру різняться. В спогадах очевидців дається цифра 24 тисячі чоловік, а за даними обласного архіву цифра 13 тисяч. Архів же СБУ дає цифру 18 тисяч. Важливою особливістю геноциду євреїв на Уманщину було створення гетто. Що таке гетто? Гетто – це місця тимчасової концентрації євреїв напередодні їх знищення. Згідно перепису населення, у 1939 році в нашому місті в Умані проживало 13 233 єврея. Межі Уманського гетто було окреслені вулицями Східною, Челюскінців, Островського, зараз Демуцького, та Радянською, зараз вулиця Небесної Сотні. В цьому районі і до війни жило багато євреїв, і до них просто підселяли інших. При цьому тим, хто переселявся, забороняли брати з попередніх осель килими, меблі, музичні інструменти, картини. В гетто селилися в одні кімнати чи будинки по 10 і більше сімей. Євреям виходити за межі поселень, як українцям навідуватися до них, сурово заборонялося. Район охороняли поліцаї. В оголошенні міського комісара МЕД зазначалося: зараз, після опублікування цього, заборонено доступ жидам до всіх публічних місць продажу, магазинів, готелів, їдалень. Євреї шляхом втеч, отримання арійських документів намагались врятуватися. При цьому без допомоги місцевого населення порятунок був неможливий. І жителі Умані допомагали євреям врятуватися, переховуючи їх. Окупанти жорстоко розправлялися з єврейським населенням, знищуючи цілі єврейські сім'ї. На євреїв влаштовували облави, вішали їх в центрі міста, вивозили за місто і там розстрілювали. 5 вересня усіх так званих порушників перегнали в підвал будинку піонерів. Це приміщення, де зараз Приватбанк. І там люди задихнулися просто від газу.
Відомо також, що весною 1942 році в лісі, що знаходився на межі Черкаської та Кіровоградської трас, німці влаштували страшне кладовище для військовополонених та євреїв. Цей ліс зветься то Гродзівським, то Гереженівським. Так от, в Гереженівському лісі і зараз є 9 братських могил, в яких знайшли вічний спокій тисячі людей. Скільки саме, точно до цих пір невідомо. В роки незалежності України стали відкритими двері в державні архіви, в тому числі і архіви СБУ. Цими документами і ми керуємося. Велику роботу по встановленню жертв геноциду в Умані 1941-1944 року проводить Уманський краєзнавчий музей. Нами були подані запити до архівних установ України, Росії та Німеччини. Так, відповідно до офіційних джерел щодо кількості загиблих жителів єврейської національності в Умані виявлено наступне. На запит музею до Галузевого державного архіву Служби безпеки України отримана копія документу. Цитую. «Во время немецко-фашистской оккупации в городе Умане от рук карателей погибло 18 тысяч человек еврейской национальности». На запит музею до Державного архіву Київської області отримана відповідь. Цитую: «Наявних даних про кількість знищених громадян єврейської національності в Сухому Яру та Палаці піонерів не виявлено». Далі, на запит музею до Держархіву Черкаської області отримана копія довідки про кількість знищених громадян єврейської національності в Умані. Цитую. «За период хозяйствования немецко-фашистских властей производились еврейские погромы в городе Умане и окрестностях, в результате которых издевательств и убийств гитлеровские органы СД и гестапо сожгли свыше 15 тысяч евреев в Сухом Яру, что северо-западнее города Умани». І на запит музею до Бундесархіву, це Німеччина, отримав відповідь, що в період тільки з 22 по 23 вересня 41 року айнзацгрупою номер 5 в місті Умані знищено 1412 жителів єврейської національності. Ну, а стосовно статей у періодичній пресі, спогадів очевидців, що зберігаються в Уманському краєзнавчому музеї, цифри щодо кількості загиблих теж різняться. Незаперечно тільки одно. В роки Другої світової війни німецькі окупанти дійсно знищили в нашому місті велику кількість населення, в тому числі євреїв. А найбільш достовірні є архівні дані.